Там запах трупний біля колодязя. Там кошмар.
Субота, 3 вересня, лише дивом не стала останнім днем життя для Марії Василівни, мешканки села Нововознесенського. У двір, біля підвалу, в якому вона вийшла лише на мить подихати свіжим повітрям, прилетіло щось беззвучне і дуже потужне. Доля секунди, і жінка втратила свідомість. Коли прийшла до тями, побачила, що немає ноги. Першу поміч надала місцева медсестра, а потім українські військові вивезли жінку до Апостолового.
Вони били по всіх вулицях. Я вийшла тільки з підвалу, чуть-чуть постояла на воздусі, розвернулася, заходить. Зараз стріляють такими безшумними зброєю. Коли вона падає, взрыв і все. Все гине в дворі. Мене кинуло, відірвало ногу. І я сталася жива. Дякую тим українським солдатам, які вивезли мене під обстрілом в сторону Апостолова.
Далі жінку, мешканку населеного пункту, що на південний схід від Високопілля, направили до Кривого Рогу. Саме село з середини березня знаходилось під окупацією російських військ. Розповідає, там над людьми війська Ерефії знущались та грабували. В місцевій школі облаштували ворожий штаб. Поруч – катівню, де мучили та розстрілювали цивільних без суда та слідства. Згадує, звіриною жорстокістю вирізнялись чужинці-азіати.
Зайшли буряти, чукчі, монголи. Ну, це піхота. Ну, вони, це орда. Вони крали, брали, гребли все, що бачили в хатах. Їм все рівно було. Не розстрілювали в хатах фотографії, заходили, бо бачили, що там уютна хатина, приємно там, дитячі фотографії, і їм на то все. Вони просто стріляли по стінах, обкидали гадостю ці стіни. Для того, щоб ніхто не бачив, вони, видно, зруйнували це село.
Окрім Марії Василівни, до одного з медичних закладів Кривого Рогу доправили іще одну жінку із Зеленодольська. Обом лікарі надали фахову допомогу. Нині їх життю ніщо не загрожує. Обидві пацієнтки належать до вікової категорії 60+.
3 вересня до нас доставили двох постраждалих внаслідок артилерійського обстрілу. Стан їх середньої тяжкості, на даний час стабільний, але пошкодження ті, які в них є, вони потребують тривалого лікування. Це великі рани, переломи великих кісток, наприклад, перелом стегна, перелом плеча, дуже тяжкий, який буде лікуватися декілька місяців.
Попереду в постраждала від божевільних військ Путіна місяці реабілітації та нормалізації стану. Вона щиро рада, що залишилась живою, але її рідного будинку вже немає. Його вщент зруйнував прильот російського снаряду. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.